Досить слушною є.
Про студентські тренінги у Львівській політехніці поговоримо із нашими гостями, які вже зачекалися. Запрошуємо вас. Це Дмитро Шумик, головний координатор проекту BEST Training Week, а також Олена Томчук, віце-президент зі зв'язків з громадськістю цього осередку.
Привіт.
Привіт, доброго ранку, доброго ранку, вітаємо вас.
Ну що ж, будуть тренувати, очевидно, що студентів, так, у місті Львові.
Так.
То для кого взагалі студентів? То тільки для окремого навчального закладу, чи то для всіх?
Е, Це якби не для молоді Львова. До нас приходять також не з університетів, приходять вже люди, які працюють на відомих компаніях, і також ще з коледжів різних і навіть зі шкіл приходять.
Угу.
Тобто у цьому тренінгу можуть взяти участь усі, так?
Так.
Так, всі бажаючі.
Чого будете навчати, власне, на цьому тренінгу?
А яка?
Ми так будемо зараз говорити десять хвилин про тренінг, та й не згадаємо, чого навчатимуть.
Дуже багато різноманітних е, тем є, які будуть розглядатися. Загалом є дванадцять е, тренінгів, і там е, все, що можна сказати, набір необхідного для молоді, для молодого студента, молодої людини.
Ну що для молодої людини зараз потрібно?
Е, Наприклад,
Розуміться в фінансах.
так, с- якийсь старт е, фінансовій справі, там, наприклад, якийсь е, м, стрес як ресурс, як використовувати свій тре- стрес. Потім е, як почати кар'єру свою.
Як почати кар'єру, е, які є основи тайм-менеджменту, також будуть е, тренінг по тому, як правильно виступати на публіці, які є е, секрети гарного публічного виступу.
Угу.
От, тобто це такі е, навики, які потрібні людям молодим, які хочуть е, розпочати хорошу кар'єру, оскільки зараз багато роботодавців дивляться не лише на диплом, а на студента, як на людину загалом, на його навики, на його soft skills це називається, якщо так.
Тобто не потрібно було читати там деяким людям по двадцять книжок з різних тайм-менеджментів, різних там психологій, Карнегі і того всього. Можна прийти просто до вас на, на оці навчання і дізнатися то все вкупі.
Скажімо так, та, ну, це є такий початок, тобто це будуть якісь основи, а вже потім, якщо людина зацікавиться, то, власне, почитати ніколи не буде зайвим.
Щоб це все знати, потрібно, щоб вам хтось це викладав або ж читав такий курс лекцій. Хто є вашим викладачем?
Е, Загалом е, ми запрошуємо е, досвідчених тренерів, і, які вже давно в цій справі, наприклад, е, Ольга Райтер, Наталія Міхнова, Дмитро Якимець, Тарас Вуєв.
Роман Кушнір, дуже відомий тренер.
Угу, угу.
Угу.
Так.
Ну, то молоді тренери в основному, так?
Так.
Так, всі молоді люди.
А, все зі Львова?
Здається, так.
Так.
Розкажіть більше про свою цю організацію BEST. Що, що ви займаєтеся?
Е, так, BESTLviv – це є осередок, один з осередків організації BEST, яка є в цілій Європі, в тридцяти трьох країнах. Власне, у Львові ми працюємо при університеті Львівська політехніка. Багато проєктів є е, направлені не тільки на студентів нашого університету, але й на всіх студентів Львова. Тому там виникає багато запитань, чи можна з інших університетів приходити на BEST Training Week чи ні.
Угу.
Так, можна, ми запрошуємо усіх. Е, власне, проекти наші направлені на те, щоб надавати студентам додаткову освіту.
і кар'єрну підтримку.
Угу.
Власне, от BEST Training Week це є прикладом такого е, додаткового освітнього проекту, а кар'єрна підтримка, то ми проводимо щороку інженерний ярмарок кар'єри, який цьогоріч відбудеться двадцять другого квітня в четвертому корпусі Львівської політехніки. Е, ми запрошуємо...
На той ярмарок приходять зазвичай якісь такі, знаєте, дуже аудиторські фірми, такі якісь серйозні компанії. Чи...
Так, це є міжнародні компанії, це є львівські компанії. Минулого року у нас було дванадцять компаній, цього року, надіюся, що буде більше.
Угу. Угу.
Тобто це є напряму можливість прийти, поспілкуватися з роботодавцем, які в них є вимоги, е, і, власне, вже подати своє резюме прямо до рук роботодавця.
А який вам резон, як от організації BESTLviv, займатися от такими речами? Тобто зрозуміло, що деякі там освітні заклади там гроші десь на тому заробляють, хтось зрештою зарплати отримує, та? А що ви з того маєте?
Ну, власне, ми є неприбутковою організацією, ніхто на зарплати не отримує.
Mm.
Ми робимо це на волонтерських засадах. Так, ми розвиваємо студентів.
То вам треба на той тренінг піти, щоб дізнатися, як заробляти гроші.
Можливо. От, е, резон який, як ви кажете, тобто ми розвиваємо студентів е, всіх, але організовуючи проекти, ми, органі-, ми розвиваємося самі.
Mm.
Тобто набагато ти вже стаєш на щабель вище е, від тих студентів, які там просто ходять на пари і більше нічим не займаються.
Mm.
Тобто, власне, у нас вже багато людей, які вже організація діє не один, не перший рік, як я сказала, і люди просто потім мають можливість знайти хорошу роботу, і в них вже є якісь такі певні зв'язки, зв'язки, навики, в них вже є просто, вони на рівень вище стоять, тому що в них є певні навики, оці soft skills, яких ми будемо вчити на BEST Training Week.
Зв'язки є, це теж важливо. Коннект. Угу.
Як у Дмитро попасти на ваш BEST Training Week? Це потрібно вік, це потрібно реєструватися.
Вінкс. Угу.
Так, це потрібно реєструватися.
Чи це просто приходиш і слухаєш?
У нас є свій сайт Бесту, там є реєстраційні форми, куди переходиш, реєструєшся, вказуєш свої дані, щоб ми могли потім з вами зв'язатися і типу все.
Вас, вас, вас лімітована кількість людей може потрапити туди?
Так, е, деякі тренери ставлять якісь ліміти, щоб е, тренінг був більш ефективним.
Угу.
І е, хто не ставить ліміти, то ми вже дивимося е, по аудиторіям, скільки людей там міститься, і щоб тренінг був більш ефективним.
Угу.
Ну, типу, якщо з- збереться більше ніж дев'яносто людей, це вже якось буде не сильно ефективно.
Який топовий тренінг буде у вас е, на цих тижнях?
Таке, що ви б рекомендували так відвідати нам з Тарасом.
Ну, щось таке, ну, напевно, що буде десь там якась градація, краще, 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 і тут от такий тренер приїде, таку забабахає лекцію.
Я не знаю, всі тренінги хороші, але мені саме більше сподобалося тренінг Тараса Вуєва, як подорожувати по Європі з порожніми кишенями.
Угу, цікаво.
Такий практичний, практичний тренінг.
Да.
В цей час якраз.
Так.
Е, тобто заходимо на сайт, реєструємося і приходимо.
Так.
Які дати саме цих тренінгів, коли вони проходять?
шістнадцятого-двадцятого березня.
А це який час вже? Десь після обіду, після пар?
Е, піс-, п'я-, п'ята пара, шоста.
Після пар.
Для простих смертних, то, то в якому корпусі, бо ви, ви, то, ви в політесі все розумієте.
Четвертий. Перший навчальний корпус.
Перший начальний, то той великий театр.
Е, можна так. Там ще актова зала така велика є.
Ну, це, це центральний корпус, чи ні?
Так. Ні, не головний.
Ні, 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 ні.
А, ну от бачите.
Це є головний, а це ще є перший.
То там, де їдальня.
Ні.
Ну, по-простому поясніть, де той перший.
Їдальня — це кормушка, а це отут їдальня. А тут, тут зліва.
Є.
Яка адреса, можливо, знаєте?
Словом, будемо шука-, шукати перший навчальний корпус політеху.
Здається, Карпінського десять, якщо я не помиляюсь.
Дуже дякуємо вам, що до нас завітали. Дмитро Шумик, це є головний координатор проекту BEST Training Week, а також Олена Томчук, віце-президент зі зв'язків із громадськістю локального осередку BESTLviv.
До речі, коли завітаєте на ці тренінги, обов'язково зайдіть в ту кормушку, яку згадували, там за двадцять гривень до сих пір у дві тисячі п'ятнадцятому році можна себе, свою тещу і трьох дітей нагодувати.
Львів.